Вітаю! В ефірі випуск новин, студії Олена Астрахович. Утримували у підвалі і змушували жебракувати. Одеські поліцейські затримали групу осіб за вербування та експлуатацію громадян. Наразі слідству відомо про дев'ятьох потерпілих. Деталі дивіться в оперативному матеріалі, наданому Головним управлінням Нацполіції в Одеській області.
Наживалися на вимушених жебраках і щодня заробляли на них до тисячі гривень. Поліція Одеси затримала зловмисників, які утримували громадян і змушували їх просити милостиню. Вже відомо про дев'ятьох потерпілих. За вербування та експлуатацію громадян правопорушникам повідомлено про підозру.
Ми затримали трьох чоловіків, які вербували громадян для жебракування. Жертвами зловмисників були люди без постійного місця проживання і матеріального забезпечення. Їх правопорушники підшукували на вулицях та утримували в підвальному приміщенні орендованого будинку.
Щодня потерпілих вивозили жебракувати в громадські місця, саджали в інвалідні візки і цілий день наглядали за ними. При спробі втекти до них застосовувалися психологічний тиск і фізична сила, розповіли в головному управлінні Нацполіції в Одеській області. Це підтверджують зізнання зловмисників.
Чи затримували ви осіб проти їх волі?
Да.
Яким шляхом ви задіювали фізичну силу?
Ну, раз или два в голову ударить, и все.
Більшу частину виручених коштів правопорушники ділили між собою, а решту витрачали на харчі для так званих робітників і обслуговування автомобілів. Спільники утримували людей в підвалі й суворо забороняли виходити самим.
Они меня завезли на рынок, поставили меня на коляски, я просила целый день. Получилось у меня пятьсот с чем-то гривен, они приехали, забрали меня, забрали деньги. Они меня, получается, сказали, если ты отсюда повернешься и уйдешь, мы тебя поймаем, завезем тебя в лес, и тебя никто не, не узнает.
За місцем утримання завербованих чоловіків та жінок, а також у транспортних засобах, якими користувалися правопорушники, слідчі провели обшуки. Вилучили гроші, мобільні телефони, чорнові записи із зазначенням прибутків, інвалідні візки, документи громадян і інші речові докази.
Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси ми затримали фігурантів та повідомили їм про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі слідчі клопочуть про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
шістнадцятого лютого ми вшановуємо українських військових кореспондентів та пресофіцерів. Свято День військового журналіста України відзначається з дві тисячі вісімнадцятого року на знак подяки нашим військовим колегам, які пройшли разом з українськими миротворцями всі гарячі точки світу і нині прямують дорогами війни в Україні, які щоденно під обстрілами повідомляють глядачам, читачам і радіослухачам новини про сучасну боротьбу українського народу за свою незалежність.
Одною з умов успішної перемоги тут, на фронті, є і перемога в інформаційному просторі.
Інформація – це зброя.
Побратими журналісти, ваша робота дуже важлива.
Дякую за вашу хоробрість. Ви йдете в ті окопи до наших хлопців, ви знімаєте все, що там відбувається.
Це відразу піднімає бойовий дух.
Завдяки вам світ дізнається про злочини ворога і героїзм українців.
Ви творите історію майбутньої перемоги.
Вдень та вночі, на лінії вогню, завжди поруч з нами.
Побратими журналісти.
Ви молодці, дякую вам і продовжуйте свою справу.
Тільки спільними зусиллями тут, на землі, на небі і в інформаційному просторі, а ще забув про море, і на морі, ми можемо перемогти противника.
Щоб у вас завжди був класний контент.
Перевізника та групу ухильників затримали на кордоні Одещини. Чоловіки заплатили за втечу по шість тисяч доларів з особи.
У місті Роздільна Подільського району прикордонники зупинили підозріле авто. У салоні перебували троє чоловіків призовного віку та водій, який намагався незаконно вивезти військовозобов'язаних за кордон. Перетнути кордон вони планували на Придністровському сегменті. Щодо пасажирів склали адмінпротоколи, а стосовно перевізника відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
В Україні відмінили пільги щодо нарахування Пе Де Ве на ліки, які закуповує держава. Стосуватиметься це і препаратів для лікування соціально небезпечних захворювань. Що означає дане нововведення для пересічних українців, розповіла київська експертка Інна Іваненко.
З дві тисячі двадцять четвертого року профільне державне підприємство з закупівлі ліків та медичних виробів тепер матиме сплачувати податок на додану вартість. Термін дії пільги, від якої раніше була звільнена державна агенція, минув, а продовжувати її не стали. Як це вплине на життя пацієнтів в Україні, ми дізнавалися у київської експертки Інни Іваненко.
З першого січня двадцять четвертого року автоматично виходить, що ліки повинні оподатковуватися. Це сім відсотків Пе Де Ве на ліки складає. Ми, як пацієнтська організація, говоримо про те, що в нас і зараз ці пацієнти, які живуть із тяжкими захворюваннями в Україні, не отримують повний спектр препаратів. Ми підняли це питання на рівень міністра фінансів, навіть написали на Міжнародний валютний фонд, тому що Міністерство фінансів офіційно нам відповіло, що введення П Д В на ліки – це вимога Міжнародного валютного фонду в умовах війни.
Разом з тим, звернення фахівців до міністерства принесло певну користь.
На даний момент ліки, які закуповуватимуться за кошти двадцять четвертого року, бюджету двадцять четвертого року, на ці ліки додатково Міністерство фінансів виділить кошти для сплати П Д В. Начебто проблема може бути вирішена на двадцять четвертий рік. Проте проблема залишається із тими контрактами, які були укладені за кошти двадцять третього року, тому що ліки ще доїжджають за цими контрактами, вони не всі встигли потрапити в Україну у двадцять третьому році.
Через дію закону ці препарати зараз заблоковані на кордоні і не можуть потрапити до українських закладів охорони здоров'я. Існує також інша проблема, і стосується вона незареєстрованих ліків, які можуть бути надані безкоштовно іноземними фармацевтичними компаніями. Проте на них також тепер нараховуватиметься П Д В.
Ми говоримо також про ліки, які будуть, які намагаються теж оподаткувати податком на додану вартість, але це вже більший податок, це вже не сім відсотків, а навіть двадцять відсотків. Ті ліки, які в Україні не зареєстровані, які інноваційні для пацієнтів із дуже складними діагнозами, для яких це просто терапія спасіння.
За словами Інни Іваненко, дане питання слід врегулювати за участю Міністерства фінансів, залучаючи до консультацій Міжнародний валютний фонд, адже це є перш за все гуманітарне питання. Меншою мірою нововведення торкнеться всіх інших категорій ліків і напряму не вплине на значне здорожчання в аптечних мережах, говорить фахівець.
Це все питання, яке ми піднімаємо з приводу П Д В, воно не стосується зараз аптечної мережі, там нічого не зміниться. Це виключно ліки, які забезпечуються або за державний кошт, або за такими програмами державними, як ліки зі співчуття для пацієнтів із тяжкими діагнозами, з тяжкими хворобами.
Разом з тим, на думку експерта, скасування пільги може призвести до скорочення державних закупівель та до загального зменшення пропозиції ліків, а тому і дефіцит окремих з них.
Дитина пішла з дому і до цього часу не повернулася. Такі повідомлення з'являються нерідко. На щастя, у більшості випадків зниклих вже незабаром знаходять. Про причини, з яких діти йдуть з дому, та першочергові дії батьків у таких ситуаціях ми обговорили з керівницею відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Вікторією Чаловою.
Біля семисот повідомлень про зниклих дітей надійшло від мешканців Одеси та області до поліції у дві тисячі двадцять третьому році. Частіше йдуть з дому підлітки, говорить фахівець.
Найчастіша причина – це, звичайно, непорозуміння з батьками, коли не знаходять спільну мову у тому чи іншому питанні. Це питання навчання, це питання відносин в такому підлітковому віку, знаєте, вік такий романтизації, якоїсь ідеології, стосунків. Хлопці, дівчата вже починають спілкуватися з протилежним, з протилежною статтю, так, і батьки цього не завжди, не завжди розуміють і кажуть, що потрібно вчитися, а не думати про хлопців чи думати про дівчат.
У вік інтернету і дорослі, і діти часто знаходять друзів у соцмережах. Спілкуються, встановлюють спочатку віртуальні стосунки, а потім вирішують зустрітися в реальному житті.
Буває таке, що цей друг із соціальної мережі взагалі в іншому місті, і вони можуть їхати один до одного в інше місто.
Якщо є якісь передчуття, що дитина пішла з дому або потрапила в біду, батькам або іншим людям, які нею опікуються, треба як можна скоріше звернутися до правоохоронців.
Наша рекомендація батькам, звичайно, звертатися одразу до територіального підрозділу поліції за номером телефону сто два, не обов'язково йти у відділення поліції або відділ поліції для того, щоб написати заяву. Достатньо подзвонити за екстреним номером сто два і сказати про те, що дитина або не повернулася, або не виходить на зв'язок, або пішла з дому і немає з нею зв'язку. Тобто звертатися одразу, як тільки є підозра, що це якась нестандартна ситуація.
Колись існували норми, треба було чекати певний час, і якщо дитина так і не повернулася, звертатися до правоохоронців. Наразі такого правила не існує.
Коли справа стосується дитини, важлива кожна хвилина, тому що у найгірших випадках дійсно це може бути надзвичайна подія з дитиною, або ще гірше, коли це скоєння кримінального правопорушення у відношенні дітей, і коли батьки чекають там ті три години. Ще гірше, коли батьки чекають добу і звертаються вночі, тому що пошуки вночі для поліцейських вони трішки ускладнюються.
Непоодинокі випадки, коли батьки самі намагаються розшукати дитину і тільки гають час, а вже пізно ввечері або вночі вирішують звернутися до поліції. Це невірні дії, особливо зараз, під час війни, коли пошуки вночі ускладнені різними факторами, у тому числі й комендантською годиною.
Коли це п'ята година вечора, ми можемо встановити е, і коло знайомих, коло спілкування дитини, і вже якось подивитися своїми так засобами і способами, можливо, відеокамери спостереження, де дитина могла перебувати тому той чи інший проміжок часу, і вже вибудувати її пересування по місту. Тому краще дійсно звертатися у найкоротші терміни.
Якщо нехтувати порадами поліцейських, можуть трапитися нещастя, говорить Вікторія Чалова, та приводить сумний приклад.
Наприклад, один з випадків, коли мати заявила про зникнення сина свого, так, пройшло вже майже дванадцять годин з моменту його зникнення, і це було вночі, він переходив колії, і його збив потяг хлопчика. І мати заявила про його зникнення аж вже після десятої години ранку. Тобто, якщо б мати звернулася о дев'ятій вечора, можна було б цьому запобігти.
Якщо повідомити про зникнення дитини своєчасно, будуть прийняті невідкладні заходи з залученням фахівців різних підрозділів, запевнюють в поліції.
Піднімається на ноги, можна так сказати, весь підрозділ поліції, залучаються інші служби, і підрозділи Де Ес Ен Ес, якщо потрібно, і прикордонники, і Нацгвардія. Тобто, в залежності від території, якщо це сільська місцевість, піднімається взагалі все село і шукають дитину.
У більшості випадків дітей знаходять. Фахівці проводять бесіди і з утікачами, і з їх рідними. Шукають причини такої поведінки та рекомендують, як нормалізувати ситуацію в сім'ї. А батьків часто притягують до відповідальності.
Робочі будні очима митника, перевірка вантажу, виявлення заборонених речовин та музей контрабанди. День відкритих дверей вперше провели на Одеській митниці для студентів і випускників вишів. Разом із запрошеними цікаві локації відвідала і наша знімальна група.
Одеська митниця відкриває двері. Студентів та випускників вишів запросили на один з митних постів, аби познайомити на практиці з діяльністю служби. Мета заходу – заохотити молодь до роботи у відомстві. Для цього організували екскурсію по кільком цікавим локаціям. На одній з них познайомили гостей з досвідченим чотирилапим працівником Баксом, якому вже одинадцять років. Він значно скорочує час роботи митників.
Огляд вантажівки на собаку, ну, п'ятнадцять хвилин. Легкова автівка п'ять хвилин. Даний пес знаходить е, наркотичні усі, окрім деяких видів солей, е, зброя та частини до зброї, а також бурштин.
Працівники митниці показали, як на практиці за допомогою спеціального обладнання виявляють заборонені предмети та товари серед речей під час огляду.
Тут ми бачимо, що у цій сумці ми можемо наблюдати, що є якесь вкладення.
Студенти поспілкувалися із фахівцями щодо перевірки документів на вантаж під час митного контролю, ставили питання та отримували відповіді.
Для того, щоб накласти адмінстягнення на суб'єкта, потрібно Визначити, який саме платіж він не сплатив.
На території митниці юні учасники відкритих дверей побачили і незвичайні експонати у музеї контрабанди.
Що в Одеській митниці є учбовий клас завдяки Орловському, на якому ви побачите ще більше експонатів і моментів, як приховувалась контрабанда, як приховувалось порушення.
Учасники заходу побачили у зустрічі перш за все практичну користь, адже багато спеціальностей викликало у молоді певну зацікавленість.
Митниця – це дуже цікаве місце для мене. Мене дуже вразила собачка, яка дуже швидко знайшла, ну, речовини, які повинна була знайти.
Велика вдячність керівництву митної служби, що дали нам таку можливість побачити це все. І мені було дуже цікаво працювати і знаходитися, допомагати.
Ми побачили, як е, дивляться е, вміст вантажівок.
День відкритих дверей на одеській митниці – перший подібний захід у такому форматі. Студентів запрошували і раніше, але здебільшого вже для стажування. Тепер кожен з них може спершу ознайомитись з умовами роботи.
Цікаво, що на підприємстві зараз працюють фахівці, які свого часу пройшли за конкурсом на ту чи іншу посаду та залишилися тут.
Я е, раніше не вірив, що можна потрапити в митницю. Це була якась така закрита структура. І в дві тисячі сімнадцятому році пройшов конкурс, подав документи і потрапив в митницю.
Зараз на одеській митниці потрібні різні працівники, тому підприємство зацікавлене у пошуку та підборі якісних кадрів.
Нам потрібні митники, потрібні економісти, потрібні юристи, потрібні транспортники, інженери, які е, зможуть е, поєднати ті теоретичні навички з тими практичними вміннями, які ми надамо зараз тут.
Сьогодні Одеська митниця має два підписані меморандуми про співпрацю з вищими навчальними закладами регіону, на черзі третій.
Інспектор митної служби дуже швидко не готується. Має бути певний час пройти, щоб він став досвідченим спеціалістом митної служби. Для цього треба молоді спеціалісти, і щоб ті спеціалісти, які вже в нас є, передавали свій опит.
На завершення зустрічі всім охочим учасникам заходу запропонували пройти анкетування для подальшого відбору. Кращих кандидатів підберуть в ході конкурсу з можливістю подальшого працевлаштування.
В Одесі судитимуть власника мережі мафів, якого викрили у виготовленні та продажу підроблених тютюнових виробів у великих обсягах. На майно вартістю понад одинадцять мільйонів гривень накладено арешт.
Слідчі встановили, що п'ятдесятип'ятирічний одесит торік налагодив виробництво та продаж тютюнових виробів в Одесі. Зберігався контрафакт в орендованому складі, а продавався на ринках і у восьми кіосках міста. У результаті обшуків правоохоронці вилучили понад сто тисяч пачок цигарок відомих брендів без марок акцизного податку. На майно вартістю понад одинадцять мільйонів гривень наклали арешт, а фігуранту повідомили про підозру в незаконному зберіганні та збуті підакцизних товарів. Обвинувальний акт уже скерували до суду.
Канабіс у відрах. Двох мешканців області засудили до п'яти років в'язниці з іспитовим терміном за вирощування конопель.
Під час обшуку в жителя Великодолинської громади правоохоронці знайшли близько п'ятдесяти кущів конопель, які господар дбайливо доглядав, а в підвалі будинку в пластиковій бочці та відрах зберігав понад чотири кілограми канабісу. У будинку другого чоловіка виявили понад три кілограми наркозілля. Обидва правопорушники заявили, що вирощували та зберігали наркотичний засіб для власного вживання. Підсудних засудили до п'яти років позбавлення волі з іспитовим строком у три роки, повідомили у прес-службі облполіції.
Незаконно наловили риби на півмільйона гривень. В Одеській області затримали трьох браконьєрів.
Під час патрулювання озера Кугурлуй поліцейські виявили місцевого жителя, який витягнув з водойми дерев'яний човен і сітку з біоресурсами, серед яких були щука, короп і окунь. А в затоці Караголь Дністровського лиману водна поліція виявила двох мешканців села Маяки з великим уловом окуня, коропа, карася та ляща. У правопорушників вилучили човни, незаконні знаряддя лову та рибу. За підрахунками фахівців-екологів, один рибалка завдав державі збитків на суму майже сто тисяч гривень, а двоє інших – на понад чотириста тисяч. Правопорушникам загрожує великий штраф або обмеження волі на строк до трьох років. Також правоохоронці нагадують, що з п'ятнадцятого лютого розпочалася нерестова заборона на вилов щуки, також продовжує діяти заборона на вилов
Вже зовсім скоро вулиці, площі, парки та сквери Одеси розквітнуть у прямому сенсі цього слова. Ну а поки що квіти дбайливо вирощують у теплицях. Як це роблять фахівці ка пе «Міськзелентресту», спостерігали наші кореспонденти.
Ці жінки займаються майже ювелірною роботою. За допомогою пінцету крихітні паростки квітів пересаджують з одного ящику, де вони ростуть густо, в інший, вже стрункими рядками.
Відбувається посів насіння. У петунії в неї дуже мілке насіння, того воно сіється, ну, просто вона як пиль, так же само, як і бегонія, то видно по ящикам, що вона виростає в великій кількості, тому вона потім рости не може. І відбувається пікіровка.
Це далеко не весь шлях, який проходять квіти до того, як ми бачимо їх на вулицях, говорять фахівці.
Нема такої рослини, що просто от посіяла, все воно виросло, ми її віддали. Тобто все в основному приходить Посів у ящики і одну-дві пікіровки, ще деякі рослини прищіпуються для того, щоб вона не витягувалася, був більш розлогий куст.
Пізніше їх пересадять ще й у горщики, і тільки потім на клумби. Всього весною цього року у місті планується висадити двісті тисяч штук весняних квітів. Це віоли, маргаритки, селени та багато інших видів.
В даній теплиці, де працюють зараз люди, вирощуються вже літні квіти. І літні квіти будуть, починає з травня місяця, теж на заміну весняників будуть висаджуватися літні квіти. Теж порядка двісті п'ятдесят-триста тисяч літніх цвітів ми виростемо.
Щороку в теплицях міського підприємства «Троянда» вирощується близько мільйона рослин. Робота є в будь-яку пору року.
Рослини, вони круглий рік, їх потрібно все одно круглий рік поливати, обробляти, підживлювати, обрізати, то тут нема такого, щоб да, от ми могли відпочивати.
Яскраві фарби квітів – один із засобів, щоб підняти настрій мешканцям, аби ще раз нагадати – Одеса – квітуче українське місто, тому квітів багато не буває.
Попутно підприємство займається, іде реконструкція теплиць, тому що цього місця на даний момент не вистачає, щоб всі, заповнити всю теплицю квітами, які підуть в город.
Якісь квіти висадять міськими клумбами, якісь у підвісні вазони. Всі рослини звичні не тільки до нашого клімату, а й стійкі до вихлопних газів, говорять на підприємстві. Працюють в міськзелентресті наразі в основному жінки. Їм доводиться виконувати й тяжкі роботи. Багато співробітників чоловіків пішли захищати країну.
Тут робота дуже важка. І ґрунт треба переносити, і грузи таскати. Ну, якось так справляємося. У нас багато участків на підприємстві, і якось самоорганізуємося. Якщо необхідна допомога, приїжджають сюди другі участки, допомагають. Вакансії не тільки в ділянку троянди нужно, але і на, на все підприємство. У нас дуже не вистачає мужської сили.
В холодний період року теплиці опалюються дровами, сухостоєм, деревами, які впали під час вітру або були вже старими. В хід йдуть і новорічні ялинки, які перероблюються, компостуються і додаються в земельну суміш для квітів. Все та всі тут працюють заради того, аби покращувати настрій одеситів та гостей міста яскравими фарбами квітів.
Роботи всесвітньо відомих художників сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть з колекції Одеського музею західного та східного мистецтва експонуються у картинній галереї Берліну. Це важлива подія для поцінувачів мистецтва як України, так і Європи.
Аби зберегти цінні колекції музеїв України, під час війни експонати вивезено до галерій різних країн. До Берлін-Гемелде-галерії було доставлено сімдесят чотири роботи з України. Серед них є й одеська колекція.
Це полотна таких видатних митців, як Франческо Граначчі, Бернардо Строцці, Руланд Саверей, Корнеліс де Гем і Фріц Таулов. Ці картини, які до війни були частиною експозиції Одеського музею західного та східного мистецтва, належать до культурної спадщини нашої країни. Така співпраця відображає тісні культурні зв'язки між Німеччиною та Україною, говорять організатори виставки. Міністр культури Федеративної Республіки Німеччина Клаудіа Рот на відкритті зазначила, що пишається тим, що в Німеччині змогли захистити та представити видатні картини, у тому числі з Одеського музею.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.